Із віку в вік, замріявшись про гору, молились, помирали, знову йшли. Зі зморшками народ стогнав по колу, втрачав від Бога послані дари. Пісень веселих майже не співали, кружляв над ними в небі чорний птах. І стали сльози, схожі на кристали. Країну мрій створили для невдах. Услід кричали гетьманам про волю, собі вже не бажали, дітям дай. Та знову зрада, знов по горло солі. Гукають іншого, щоб він повів у рай. Клянем когось, та тільки не себе. Ми любимо, щоб хата була з краю. Ось так дивись, і горе обмине, а знайде нас, тоді кричим, гукаєм. Рятуйте, жах, бо ми сліпці бездарні. Не знаємо тепер, як далі йти. Сусід горів, свої закрили ставні, тепер вогонь у кожному дворі. Синів найкращих неньки до могили спровадив ненажерливий шахрай. І діти цій країні вже не милі, на чужину кровиноньку віддай. Спливає час, надії вже замало. Найкраще те, що знову йде весна. Так рано про тепло нам заспівала, та тільки нерозбірливі слова.